Усім доброго дня, ми з України. Вітаю всіх у цей недільний день. Сьогодні розпочинаю свою чергову мандрівку по нашій прекрасній галицькій землі. Сподіваюся, що цей день принесе багато приємних вражень. Слава Богу і нашим славним Збройним силам України. Все буде Україна! Наша подорож триває. Посилюється трошки вітерець. Думаємо, погода буде гарна. Дощу не передбачається. Так що ангела-хоронителя нам дорогу і вам мирного, гарного дня. Слава Україні! Україна єднає серця, Україна навіки жива. Так гарно звучать слова пісні. Невеличкий привал, треба відпочити. Проїхали досить багато, не один десяток кілометрів. Мальовничими дорогами нашого прикарпатського краю. Зараз треба водички пити. Поповнити водний палац, це обов'язково. Вода в подорожі необхідна і має бути, тому що дорога далека, організму треба мати свою прохолоду. Тому бажаю вам гарного неділю дня і до зустрічі. Так. А це Володимир з Комарна. Їде до Східниці, вивчає наш карпатський маршрут. Сьогодні я з ним зустрівся, познайомився. Дуже хороший, класний велотурист, спортсмен. Наступної неділі бере участь у змаганні, тому побажаємо йому успіхів і, звісно, перемоги. В ім'я України все буде Україна. Ми надалі піднімаємося на одне із крутих підйомів по дорозі до Східниці. Досить цікавий підйом, багатокілометровий і нелегкий. Володимир ззаді доганяє, і ми помаленьку, впевнено долаємо метр за метром, їдемо до вказаної цілі, так само як наші Збройні сили, славні захисники день за днем наближають нашу Україну до перемоги над російським агресором. Все буде Україна, слава Україні, слава Збройним силам.
У недільному відеозвіті я показував цю дорогу, якою я спускався додому, а зараз цією дорогою знову піднімаємося наші славнозвісні підкарпатські серпантини. Ось вони, яка краса. Ну що ж, доїжджаємо вже до Бориславської гори, будемо помаленьку спускатися у бік Східниці. Це прекрасний буде зараз момент, мить відчути подих гарного карпатського вітру з Карпатських гір. Слава Україні! Володимиру гарного відпочинку! Слава Україні! Що ж, доїхали ми до Східниці. Гори затягнуті хмарами, але сподіваємося, що дощу не буде, бо для нас дощ небажаний. Але мандрівка сама собі красива. Східниця прекрасне, гарненьке, курортне містечко нашої славної України. Ми вже нарешті в Східниці, трошки зупинилися для відпочинку і, звісно, треба покуштувати доброї, смачної кави, лате по-східницьки. Тому до зустрічі на зв'язку. Ризикнув я сьогодні, приїхав до Східниці, випив кави і їду далі. Сподіваюсь на гарних позитивних вражень. Так, їдемо, ой-ой-ой, підйом 10%. Класно. Кручу педалі, аж димить. Але все це цього варто. Слава Україні! Піднімаємося помаленьку, але зараз буде клас, буде гарний, крутий спуск.
Східницю вже приїхали. Знов гарний підйомчик. Ну а далі, сподіваюсь, буде гарний приємний спуск. Бачу, буде спуск. Ой-ой-ой. Але назад то прийдеться добре крутити. Ну, але це цього варто. Слава Україні! Ой, ну що ж, піднімаємося. Підказують мені карти, що до Тустані, до фортеці ще лишилося 3 кілометри і 800 метрів. Будемо помаленьку долати і наближатися до мого кінцевого пункту призначення на сьогодні. Прошу Бога його допомоги. Слава Україні! Настав цей момент, коли ми вже під'їхали до кордону Сколівського району і чекаємо цієї миті, коли будемо наближатися до нашої фортеці Тустань. Навіть не віриться, що я нарешті добрався до мети сьогоднішньої подорожі до фортеці Тустань у селі Урич. Ось і наші скелі з укріпленої фортеці Тустань. Наближаємося зворушливо, гарно і захопливо. Україна прекрасна, Україна понад усе. Нарешті ми добралися до фортеці Тустань. Прекрасне, гарне місце, історичне. Це давній кордон, межа, яка межувала з Київською Руссю і Європою. Тут знаходилася фортеця, митна служба, які збирали податок від тих, хто намагався чи хотів, бажав торгувати з давньою Київською державою. Ось давній пост, берегиня нашої української землі, фортеця Тустань. Тут зупинись і віддай належне тій землі, на якої ти прийшов.
Закінчили огляд нашої фортеці. На жаль, не було часу піднятися на саму фортецю. Думаю, це зробимо іншим разом. А зараз помаленьку, з Божою допомогою, будемо збиратися в дорогу. Адже дорога додому завжди коротша. Слава Україні! Повертаємося по Сколівських Бескидах до нашого рідного дому. Слава Україні! Україна понад усе! Дякую Богові за сьогоднішній день. Я нарешті реалізував свою мрію здійснити велоподорож до фортеці Тустань у Сколівський край. Саме в пості Успенському Пресвята Богородиця допомогла мені здійснити свою мрію. Адже по дорозі я не просто їхав і оглядав краєвиди Карпат. Я молився. Я слухав псалми Давидові у аудіоформаті. По дорозі молився Ісусову молитву: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Ця молитва лунала за мене грішного, за всіх нас, за наші Збройні сили, щоб Господь дав їм сили і наснаги і молитовну опіку Божої Матері прогнати ворога з нашої землі. Так і буде. У нас славна історія, у нас міцні фортеці, адже ми народ України, народ Божий. Дякуємо Богові за його милість, Пресвятій Богородиці, всім святим землі української. І слава Богу нашому, слава Україні, слава Збройним силам України. Все буде Україна!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Добралися до Бериславської гори. Зараз дорога на Підбуж додому. Дорога завжди коротша, ну і слава Богу за його милість. Гарний день. Я дуже радий. 18 година. Ще трошки я вже буду вдома. Хочу наголосити, що подорож понад 100 кілометрів була надзвичайно цікавою, гарною. І виїхав я з дому приблизно о 13 годині, ну а приїду, то вже дам знати. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого за наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Слава Україні! Героям слава! Ось і Підбуж, цілюще джерело карпатських вод. Ну що, дякуємо Богові за його милість. Набираємо трошки водички, треба підкріпитися по дорозі додому. Підбузьке джерело і наша Україна. Зупинились біля дерева яблучного, зірвали трошки яблук. Дякували Богові і підкріпились по дорозі. Як це добре, коли Господь нам дає щедрі дари своєї благодаті. Слава Богу нашому. Так, вже Самбірський район, ще трошки ми будемо в хаті. Боже, дякую тобі за все.